Підемо в сторону і розкажу про розетки, які потрібно мати вдома. Не обов'язково такі потужні, як у нас, але тим не менш вони ніколи у вас не згорять. Один раз поставили, на все життя вистачить і все. Тобто ви маєте трьохфазну, тут 5 пінів, обов'язково 5, не 4, як було колись раніше при совдепі, тому що нам потрібно три фази, земля і 0, обов'язково. І ви маєте однофазну, але також земля і 0 і фаза. <clears throat> Це якщо у вас американка і ви хочете заряджатися більш потужно. До 40 ампер вона також витягує. Якщо ваша потужність дозволяє, тому що може бути таке, що вам в будинок заходить менше, чим ви хочете взяти, і тоді у вас буде потухне весь будинок. Для цього потрібно позвати в гості електрика і сказати, що ви хочете. І він вам пояснить, що потрібно перебудувати, щоб заряджати нормально вашу автівку. <clears throat> Але по великому рахунку, щоб зарядити машину за ніч, вам не потрібно дуже великої потужності. Може, достатньо буде і 20 ампер, щоб її зарядити.